Там только 0,35, на которых можно строить. Все остальное красные или червоные линии и зеленая зона.
Кто это? Это вот эти, да?
То есть там нельзя строить. И прибрежная полоса.
Хлопці, це оці, да?
Кто ты?
Разрешение на съемку.
Чи законы? Начинают пугать.
Що тут просто неможливо будувати. Ви ж побачили?
Выскажите громадскости.
Віктор Васильович, я готов сісти, там є
Сколько получили взятку?
Та що там сідати?
кабінет і обговорити всі.
От, ні, я без них не сяду.
Ні, ну Сергій Григорович, представник забудовника.
Нічого страшного. Там, я вже знаю представників забудовника.
Да, він веде. Ви просили представити Василь Васильович, главний архітектор проекту, який теж, саме його проект пройшов експертизу. Так, і ця симпатична конструктор проекту.
Там не було експертизи проекту.
Крім того, ми запросили сюди не інспекцію, а експертизу, яка виконувала цю експертизу, про яку кажуть, що її немає. Главний експерт проекту Ірина Антонівна.
Я не главный эксперт, да.
Как? По этим вопросам, кстати, по цій береговій смузі, готові відповідати,
По береговой смузе я вам ответил.
І що ви нам скажете, що
доповідати громаді.
Затопляемая зона.
відстань від берега до начала забудови яка, скажіть, будь ласка?
О чем можно говорить?
Согласно решение Киеврады, сейчас я вам скажу, 9-го года, которое утвердило расстояние прибрежно-захисных смуг, расстояние в этом месте по реке Десенка составляет 50 метров.
Мы получили такое же самое решение, которое это не река Десенка, а река Днепр.
Должно быть 200 метров.
Это не река Днепр.
Это река Днепр.
Ну давайте, давайте я вам покажу документы, давайте.
Это река Днепр.
Давайте изучим документ.
Вот разрешение, да, вот идет генплан наш.
Если...
Вот генплан, вот у вас протока и
Река Десенка, ё-моё.
200 метров по закону, они говорят 50 метров.
примитка. Ну какой 200 метров?
Тихо, тихо, давайте послушаем.
200 вообще есть от Днепра, согласно водного кодекса, охраны окружающей среды и ДСП.
Снимайте, снимайте оттуда.
Наше оно везде дублирует.
Вы знаете?
Большие реки идут
Давай.
100 метров.
50 метров, Киеврады 9 года. Поднимите додатки у себя, она к средним рекам идет 50 метров.
По очереди. Щоб всі чули.
Если есть вопросы, вы можете сейчас переговорить с Чекмаревым, и все вам скажут, да.
Сразу я задаю. Нет, сразу я говорю, 2009 год, Чекмарев уже не имел никакого отношения к генеральному плану.
Да. Это утвердило решение Киеврада, да.
Решение правда, Киеврада, решение по водозахисным смугам вообще на Киевраду не подавалось. Черновецкий его спрятали и никаких схем депутатам не показали.
Далее вам скажу.
Дальше, подождите, я закончу.
Да.
Мало того, у меня есть
Это депутат Киеврады был тогда.
Да, да.
письмо, где написано, что это решение до сих пор даже не передано в Киевзем. Где оно валяется, никто не знает. То есть оно было запрятано. Дальше мы написали письмо в Министерство аграрной политики или как там, да, которое именно отвечает.
Угу.
У нас есть ответ, значит, за подписью министра Козака, где четко написано, що згідно локаційних схем Зазначена ділянка відноситься до Дніпра, а не Десенки, і відноситься до Великої ріки. Поэтому закон, местное решение Киевсовета повинно відповідати. Воно было, мало того, оно не проходило экспертизу в главном органе державном, который отвечает за водные ресурсы.
Отменяйте его.
То есть это тоже оно было принято с нарушением.
Подожди.
Теперь слушайте сюда.
Да.
Вот там точно так же купили вот этот висновок, да, вот там.
Во-первых, вот это вот решение было принято незаконно.
Как могли купить висновок?
Это решение было незаконно.
Что это Десенка, это не Десенка.
Это решение было принято незаконно.
Есть решение суда о том, что оно незаконно. Ну,
Относится к
У меня один
это
своей
вопрос.
бардак.
природе.
Приходят с какими-то писульками и рассказывают, здесь зона
Причем тут с писульками? Причем тут с
А вы кто? А вы кто,
подтопления.
писульками?
собственно
Я представитель застройщика.
Сейчас приедет прокурор с писулькой, и мы на этом все закончим.
Вы представитель застройщика? У меня к вам, как представителю
Сейчас приедет прокурор с писулькой.
Да не надо нас пугать
застройщика, я не
Я не пугаю.
прокурорами.
пугаю никого. У меня к вам, как представителю...
Вот вы себя уже ведете неправильно.
Подождите, Виктор. У меня к вам один
Вы себя уже ведете
Не, да не, ну вы
вопрос.
неправильно.
налетели толпой. Вы договаривались с нашим...
Никто не, мы договаривались о том, что вы будете договариваться с людьми. Вот это единственное, о чем мы договаривались.
Дайте нам с людьми, но не с толпой. Инициативная группа есть у вас?
Стоп, стоп. Они сами решат.
3-4 человека. Должен кто?
Они сами решат.
Инициативную группу можете?
Они сами решат.
Вы договаривались?
Повторяю, они сами решат. Они будут говорить с инициативной группой или будут говорить с собранием. Они сами решат. Не я им навязываю и не вы им навязываете. Ну, я вам передаю. Да? От.
Да, если можно расписаться, да?
Розпишіться.
Ну, давайте пройдемо, розпишемося, що ви.
Розпишіться. Розпишіться на одному. Я вам передаю копію одну мені ви зробите, добре?
Да.
Ви отримали лист прокурора щодо припинення дії дозволу, того, який ви дали.
Конечно, правильно.
Я прошу вас скасувати цей дозвіл, поки не буде вирішено всі питання по суті.
Є підозра в здійсненні кримінального
По суті. Тим більше, що тут є йде кримінальна справа. Я прошу просто-напросто заборонити будівництво, поки всі питання не будуть зняті.
Мое это...
Поки не будуть зняти питання законності будівництва, поки не будуть питання зняти погодження цієї забудови з громадою Микільської Слободи, з кадастрами, зі всіма питаннями, і тоді можна буде виходити.
з кадастром, з підтопленою зоною, з генеральним планом.
Ну навіщо ми друг другу починаємо абсолютно, навіщо ми друг другу починаємо щось тикати під ніс, <clears throat> яке там уривками документів?
Абсолютно правильно.
Ми всі бачимо, що на сьогоднішній день всіх документів повністю немає. Що ті документи навіть 7-го року, про які от нам казала, вони абсолютно...
Это неправда. Это неправду вы говорите.
Віктор Васильович, я особисто перевірив.
От якщо ми їх побачимо,
Вы говорите неправду.
Віктор Васильович, я перевірив після вашого дзвінка.
Не обманывайте, пожалуйста, народ. Вы народный депутат, имейте
Сергій Григорович! Сергій Григорович!
Але є підозра,
совесть.
Да вы за взятки
що ті документи,
Зачем?
все решили и все.
які були вам надані, що там були порушення.
Прекращайте эти разговоры.
Давайте спокійно.
Где школа, где детсадки
Віктор Васильович,
если
строятся?
Віктор Васильович, кажіть, кажіть, кажіть далі.
я обманываю народ, если я говорю, что это не так, вы придете мне и покажете все эти документы, которые есть.
У нас презумпция невиновности.
Мы покажем.
Докажите, что у нас незаконно здесь. Принесите решение суда.
Слушайте, у вас не презумпция невиновности.
В стране у нас.
Презумпция невиновности у меня, у него, у вас. А у вас, как у застройщика, нету презумпции невиновности, потому что вы имеете право действовать только в рамках дозволенных законом.
Почему? Причина. Правильно. Что у нас незаконно?
Все, все.
Дайте документ.
Еще раз повторяю, есть.
Вы незаконно строитесь, понимаете?
Документ есть? У нас есть документ,
Еще раз
7 тысяч
разрешающий.
повторяю.
человек против строительства. 7 тысяч человек, понимаете?
Еще раз повторяю.
Это не повод.
Еще раз вам еще раз повод,
Это повод.
Это не повод.
Это не повод
повод,
Не повод.
взятки давать, понимаете?
повод, повод.
А это повод.
Еще раз повторяю.
В соответствии с природоохранным законодательством. Здесь 100 метров минимум. То, что это речка Десенка, у нас есть точно такое же письмо о том, что это речка Днепр за подписью министра.
А на повороте 200 метров.
И вот пока мы это не выясним с министром агропромысловой политики, которому сейчас подпорядковано все это ведомство, мы не дадим вам строить. Вот даст нам, скажут, доведут нам, что здесь Десенка.
Скажите, пожалуйста, по поводу этого есть какой-то иск в суде?
Десенка.
Есть какой-то? Вот вы полгода сюда приходите. Есть какой-то иск в суде?
Еще раз вам повторяю, пока не будет вырешен этот вопрос, Десенка, вот мы придем, сядем, мы придем, сядем с министром, посмотрим все эти документы.
Как он вырішується? Как вирішується этот вопрос? Есть иск в суде. Почему нас туда не приглашают?
Імені незаконно. Тому ми звернулись до прокуратури.
Пані Нова, я готовий працювати з вами, з громадою.
І прокуратура...
І давайте вчинимо комісію і переведемо в понеділок перевірку.
Знаєте, що я вам просто раджу? Тут дуже сильні, багато живе оточення. От просто давайте, поки не перевірять, просто не зв'язуйтеся. От я вам просто чисто по-людськи.
Ну, зараз ДВС прийшов, зупиняє по другій справі. По суду зупиняє будівництво. Ви знаєте? Вони там всередині. СБУ, ДВС, ОБХСС, всі зупиняють.
А по якому суду?
Собственность, съемка запрещена. Снегом замажу. Убытков будет, бля. Настолько, насколько стоит. Так. Ну, снимайте мою ладошку. Сажайте. Фиг вам, блядь. Брысь отсюда. Да.
От, враховуючи те, що зазначені недостовірні дані в декларації є підставою вважати об'єкт самочинним будівництвом, але це не має різниці. Є в нас підстава, що воно скасовано, і це є об'єкт самочинного будівництва. І як зазначає стаття 41 Конституції України, використання власності не може завдавати шкоди правам, свободам та гідності громадян, інтересам суспільства, погіршувати екологічну ситуацію і природні якості землі. Тобто вони порушують статтю Конституції. Виходячи з зазначеного та керуючись статтею 376 Цивільного кодексу України, враховуючи скасування реєстрації державної декларації про початок виконання будівельних робіт, вимагаємо від вас, від Кличка, як представника органу державної влади та органу місцевого самоврядування, перше, звернутися до суду з позовною заявою про знесення самовільно збудованого без належних дозвільних документів будинку та тимчасових споруд на земельній ділянці такий-то кадастровий номер за рахунок особи, яка здійснює будівництво. Тим більше пан Кличко, як ви пам'ятаєте, 28 грудня минулого року пообіцяв, що буде зносити незаконне будівництво, які не мають відповідних дозвільних документів. І ще й сказав, щоб другим не повадно було. Поэтому, пане Віталію, не треба далеко ходити, ми вам підказуємо. Ось Микільська Слобідська 1. Будь ласка.
Ми будемо ждати його 3 роки.
Да, ми будемо чекати.
3 роки чекають люди обіцяного.
Да. Чекали, да й будемо.
Друге. Ініціювати прийняття рішення Київрадою щодо скасування рішення Київради від 26.07.2007 року про зміну цільового призначення та передачу земельних ділянок товариства з обмеженою Майк для будівництва, експлуатації та обслуговування. Там ми всі знаємо, ці вже перераховували, які вони змінили, да? Тут вже мали ж бути у нас і дитячі майданчики, і дельфінарії, і все. А на самом ділі вони женуть ці комплекси, щоб отримати сверхприбутки. Все, нічого там не буде більше. Третє. Ініціювати прийняття рішення Київрадою щодо скасування рішення Київради від 26 листопада 2005 року про передачу земельних ділянок товариству «Тера Капітал» для будівництва та обслуговування водно-спортивної бази, це ми переходу, та для реабілітаційного центру з вуличними, дитячими та спортивними майданчиками, об'єктами громадського харчування та благоустроєними набережними та пляжами загального користування по вулиці Микільсько-Слобідській, набережна Лівобережна у Дніпровському районі. І добавлю ще трошки більше навіть, шановні колеги. Навіть якщо вони будуть нам говорити, що немає в громади грошей, що нічого у вас не буде, що тільки Укрбуддевелопмент вас облаштує, ми знаємо, як він облаштує, що ми не зможемо не пройти, не побачити сонце тут. То навіть церковна громада, і ми списувалися з іншими містами, ми толокою вийдемо і посадимо тут парк, як і це повинно бути під храмом і все.
Давайте не ждать, давайте весной сделаем.
І так і зробимо, да. І це будемо робити, бо вони тут на нас закидають, да, що ви тут буде пустир, вирізавши гектари.
Соборы к чертовой матери и деревья засвящут, и все. Пока их дождешься, тут знаете, что веники новые вырастут.
Приймається це листа, громада? Тепер ще є один лист. Шановні друзі, ще є один лист. На президента України відкритий лист, який ми надрукуємо в пресі. Президентові України Порошенку відкритий лист. Вельмишановний пане президенте, ми, мешканці житлового масиву Микільська Слобідка Дніпровського району міста Києва, де проживає 30 тисяч жителів, висловлюємо рішучий протест у зв'язку з бездіяльністю міської влади на чолі з вашим соратником Кличком щодо захисту прибережної природоохоронної зони річки Дніпро від зазіхань бізнесових структур. Тут будівельні ділки за підробленими дозвільними документами та з грубим порушенням чинного законодавства розпочали широкомасштабне багатоповерхове будівництво житлового комплексу «Сонячна Рів'єра» в рекреаційній зоні природного охоронного ландшафту. Київська міська рада протягом 2005-2007 року своїми рішенням всупереч інтересам громади змінила статус зеленої зони вздовж річки Дніпро між Броварським проспектом, вулиця Микільсько-Слобідською та Цегляним заводом, тобто по обидві сторони кафедрального собору Української греко-католицької церкви. Рішення такі, то тут ділянки, все, та відвели їх під забудову. Проте, як встановила прокурорська перевірка, про це було опубліковано 15.11.2013 року на сайті прокуратури Києва, цитата від прокуратури, тобто краще не скажеш. Вказані землі відносяться до зони рекреаційного призначення та знаходяться на території охоронного природного ландшафту і прибережних захисних смуг акваторії Дніпра. А нам не розказують, що це якась маленька приточка, да.
На яких будь-яке нове будівництво заборонене законом, будь-яке, навіть гаражі не можна будувати, згідно водного і земельного кодексу. Тобто без будь-яких законних підстав чиновники не тільки дозволили масштабне будівництво на охоронній території, а й фактично позбавили киян зони відпочинку, змінивши цільове призначення цих земель. Захищаючи інтереси держави та територіальної громади, прокуратура Києва звернулася до суду з позовом щодо незаконності виключення спірної земельної ділянки зі складу озеленених територій загального користування. І два рази судами двох інстанцій позовні вимоги прокуратури були законним прийняті повністю цим визначенням. Але прийшла нова влада після Майдану, Революції Гідності, забудовник, я ж кажу, починає тупо, як ми знаємо, купляти. Дальше.
Про гідність і все.
І вже майже 10 років ми є свідками неодноразових спроб розпочати незаконне будівництво на місці, де за документами мають бути парк, водно-спортивна база, спортивно-оздоровчий та реабілітаційний центр з вуличними дитячими та спортивними майданчиками та благоустроєними набережними і пляжами загального користування. За оцінками експертів, ця забудова може привести до руйнування вже існуючого житлового фонду Микільської Слобідки, а то й техногенної катастрофи через проблеми застарілої системи водо- та теплопостачання, енергозабезпечення і каналізації, а також до транспортного колапсу. У 2007 році було знищено 5 гектарів зелених насаджень, а берег перетворився на закриту огороджену зону та смітник будівельних матеріалів. Тоді ж мешканці масиву і створене громадське об'єднання «Наша земля» почали боротьбу з будівельними окупантами. Завдяки протестам, мітингам, зверненням, зборам підписів, за рішенням судів, навіть за часів одіозних голів Київради Черновецького та Попова, при вседозволеності і суддівському свавіллі за керування країною Януковичу, забудовникам не вдалося збудувати жодного метра. Але, на жаль, за півроку керівництва голови Київради Кличка розпочалося стрімке незаконне будівництво.
Протиправні дії. Місцева громада проти.
Не-не, тут еще смотрите. Их опечатала исполнительная служба. Вот опечатанные, смотрите, вот здесь.
Бачите?
Но у них еще два входа.
Они срывают ее.
У них два входа, и они продолжают работу.
Они продолжают работать по ночам.
Они не исполняют дня они сегодня работали в нашем исполнительной службы.
Ну что это такое? Это же прокуратура опечатала. А теперь что, скотчем они распечатывают? Что это за законы такие?
Нет, нужно запечатать, просто нужно запечатать два остальных входа, чтобы они не заезжали.